Valse Brillante. Маю його в душі зовсім скомпонованого, лише тло темне. Треба мені ясного настрою, і потім він вийде брильянт. Я себе знаю. Ви мені допоможете до того настрою, а він, як вальс, вийде пишний, так, що зазвучить і в горах, не тільки в долині. Я його вам посвячу. Напишу над ним великими буквами: присвячую Медведові. Представте собі, яка радість для української публіки. Але що це мене обходить? Раз мати родила, раз треба і публіці втіху зробити.
Так як переважно наші глядачі – це студенти, було б добре, якби ви дали кілька порад студентам, як стати успішним митцем і як зробити так, аби твій продукт, в принципі, мав певний, існував не лише там, місяць-два, так, а як ваш, наприклад, там, існує вже 10 років. Напевно, почнемо з Василя Петровича і потрішки, по кілька слів, тому що в нас вже програма закінчується.
У мене є дві поради. По-перше, це працювати і дуже багато працювати. Це порада, яка для будь-якої професії нормальна порада. А по-друге, не зважати на те, що є якісь от іноземні проекти, і вони дуже визначні. Треба поритися в тому багажі, який ви маєте. Ваш власний життєвий досвід, який повинен підказати вам контакт із глядачем. Що сьогодні нашому глядачу потрібно? Що йому потрібно? Чи йому потрібні танці, от, які транслюються по всіх телеканалах, чи йому потрібна якась інша тема, інша розмова, близька йому, яка існує в нашому народі, яка існує в наших, ну, скажімо так, щоденних якихось турботах. Мені здається, не треба от відкинути все це те, що робиться по всьому світі, до речі, за якимись такими єдиними рецептами, і подивитися, заглянути собі в душу і подивитися, що ти можеш зробити такого цікавого, яке тобі, для тебе буде органічним і відкриє для людей дуже цікаві теми.
Дякую, пані Наталі.
Мені лишається додати не боятися своїх мрій, не вважати їх такими нездійсненними. От найбільша проблема, мені здається, у студентів це те, що вони не можуть визначитися, чого вони хочуть. От це найскладніше. А коли ти вже зрозумів, що ти хочеш, от, іти саме тим шляхом. І мені здається, тоді всі двері відчиняться.
Дякую, пані Галино.
Ну, я останнє добавлю, мені здається, що треба в першу чергу любити. Любити своїх друзів, любити своїх глядачів, любити своїх героїв і любити свою роботу. І тоді все вийде.
Дякую. <laughs> Я дуже вам вдячна за те, що ви сьогодні прийшли, за цікаву і дуже корисну особисто для мене навіть розмову. Хочу нагадати про те, що цей випуск програми «Телеакадемії» ви зможете подивитися на сайті Першого національного www.1tv.com.ua. У студії працювала я, Анастасія Варгелес. Побачимось.